Е, водоізоляція, і що буде? Тобто ізоляцію беремо, піднімаємо на стіну сюди і сюди піднімаємо, щоб цей кут, ну, вже типу сто відсотків від, відсікти. Докидаємо ми її десь до цього, вона буде десь до сходів, отак ізоляції. І пускаємо нижче там цієї, цієї стяжки, ну, типу нижче гаража. Ну і ще е, раз ти кажеш, що тут тече, то ще отут візьмемо листок ізоляції з-під води, бо ти переживаєш звідси, кинемо теж туди, відведемо від гаража. Е, труби, хлопці казали, коли розкопували цілі, і все, ну, типу, взагалі питань нема, все гарно там стоїть. І та, і та, взагалі, все, типу, гарно, за- запісковані труби нормальні. Так що е, водовідведення, типу, це їхнє було, не наше, але, ну, рухати не будемо, каже, що все гарно стоїть, не рухаємо, та й все, отаке. А вода затікала сумасшедше з, прям з дашка, от звідти. От туди і затікала, треба буде дах розбирати.